Блокбастер посеред міста в Полтаві просто на очах перехожих затримали банду, яку підозрюють в низці жорстоких нападів. На оперативному відео видно, як спецпризначенці блокують чорний позашляховик, швидко витягають звідти двох підозрюваних, надягають на них кайданки і пересаджують.
Ми планували цю справу ретельно. З вересня було відомо про час і маршрут нам. Попри підпілля у стінах готельник був певен, усе не пройде цього разу безшумно. На
На мені пушки, це не проблема, бо зброя мій козир, братуха. Що як зазвичай шукає капусту, готує котлету.
Ось чому позивний Куха. Наша мета — організувати безлад, щоби забув про другий термін клятий узурпатор. Креско, наші прибічники не поготові, хай паляться його стрім. Бадік, гварди так паряться, палі озброєну парі, це вогнестріл. У справі ці двоє майстрів, які борються з тим, що обурює натовп. Влада ж ненавидить закиди про диктатуру, адже так хоче донатик. Довго занадто ми це терпіли, корито внизу, давай бігом. Деспоту час відповісти за цензуру на хайперпоп.
Томас треба у тачку, we got no problem, довезу тебе вправно. Вірний кінь Артема рветься задньопривідний вранглер.
Може, у рамках нашого плану підійде, та краще б ми взяли таксі, бо він виглядає приниженим, правда, здається, це після розвалу осі. Мій полтавський компаньйон помітно нервує, бо далі блокпост. Я ігнорую наказ поліцейської щодо зупинки. Ми пролітаємо повз, і пані в погонах тут бракує правду, автівки нехай не біжить, бо чим не заправ, ви службовій машині лише делікатний режим, апарат на межі, стрілка лежить, навіть ремені видають свист. В дзеркалі заднього виду лягаві полі волає нам впали на хвіст. Попереду перекриття із машин, в масках бачу багато людей, там наша справа запахла фіналом, адже працює загін Дельта. Нас же майже оточили, розмова буде коротка. Силовики нашу точило мусово беруть в коробку. Кухар знову робить вигляд, що забув про завдання. На допиті не приховає нічого, вже стукали палія. Саме його довгий язик для таких дій тут став причиною. Не дозволім розколоти тебе, не здавай мовчину. Палій хоч і лиходій, певен прикриє спину вчасно. Головне, щоб на суді не заспівав мій співучасник.
O3BROEN, давай разом заспіваємо.
Я в ахуе. Давай.
Наша пора, тут навряд чи уникне удару. Ми маячимо у них на радарах, відпочинок на нарах. На, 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 наша пора, тут навряд чи уникне удару. Ми маячимо у них на радарах, відпочинок на нарах. Адвокат.
Бля, Макс, говорив з суддями, кажуть, ну, гострайт від Антоніо, ладно, блядь. Панч Піфагор, добре, хай буде. Буде, блядь, записи войс-чату, нехай. Але вже співпрацю з потягом, блядь, не відбити ніяк. Главе не беруть, кажуть, да ні, все, фонарь. Так що доведеться тобі самому якось вивозити.
Ми з кухарем під арештом. Час розплати настав тут за півроку сезону. Врешті організовано очну ставку. Сім етапів обом лишить емоційний набряк. Усім встати іде суд, і вони не оцінять напрям. Пірнув ліс із головою та переступив кордон українського хіп-хопу, який дослідив отой. Наша дорога до фіналу пролетіла ніби сон. Та що, напевно, це кінець, якщо нас судить Лібенсон. Є резон писати діс, слідкую за язиком, бо все, що тут порушив, що лише сухий закон. На полі я так мало фактів, суддя намагався скиглити озброєм тілі, і він не стучить на власних спільників. Я з думки цих експертів сміявся, як вперше боті. Засудять мене до смерті, це раунд мій ешафоти. Хоч вони роблять лайно, але я певен, його схавають. На реп ю ей лиш флут, адже Міша не дружить з Клавою. Час біжить, адаптуватися треба. Хай навіть репер паліндром, та паліндром вже не реперу. Spotify слухав всіх, хто очолює жанр. З відчуттям, що з мене тільки що поржали, ми плювали на ваш вирок, адже нам однаково, що на підробка доказів, в мене напад на копа, тому давайте свій вердикт. Ви ж готові до рішень, підсудні бажають одного, аби це скінчилось скоріше.
Шановне панство, прошу хвилинку вашої уваги. Кресківський державний суд постановив визнати Озброєна та полтавського Палія винними у скоєнні важких злочинів за сімома статтями Кримінального кодексу Exit Battle. Іменем влади, наданої мені, наказую засудити громадянина Озброєна до дванадцяти, а Палія до одинадцяти балів суворого режиму. Якщо підсудні не згідні з вироком суду, вони можуть звернутися за апеляцією згідно судочинства другого сезону. Засідання оголошую закритим.